Привітики, дівчата! Я виїхала в чергову каденцію, вона триває вже тиждень плюс. З дуже великими пригодами. Про пригоди буде окремий фільм, навіть серіал. А зараз я вам хочу розповісти про дещо приємне і дуже-дуже дівоче. Про лавандарію. От, і цей мій відгук я обіцяла зробити спеціально для моєї подруги Яни, яка працює в компанії "Зілля Мавки" і яка в дорогу мене снабдила засобом для догляду за моїми косами, за волоссям, а як з'ясувалося, взагалі за усім. Так, дівчата, привітик. Не можу знайти так, щоб і мене було нормально видно. І, коротше, паркінгові історії, але пост проплачен. Так, ось я на паркінгу. Bonjour, бо я у Франції. І я хочу розповісти, ага, мене не видно. Ну, я не знаю, нема. О, видно, добре. Значить, хочу розповісти. Насправді я пообіцяла зняти це відео для своєї подруги Яни, яка працює в компанії "Зілля Мавки", тому що я перед виїздом замовила у неї дещо. Щас. Я зараз, бачите, не така, не підготована. Б'юті-блогер не дуже. Питання ось до коси. Я сама вагалась, коли їх робила, і чи в трасі мені буде норм. Норм. По-перше, коси не так швидко брудняться, як голова. Якщо голову треба мити двічі на день, ну мені. А коли спека, ще й кожен день бажано, бо просто ти виглядаєш потім не дуже. Ну, то з косами ти завжди виглядаєш прекрасно. Це правда. Ха-ха. Так от, зараз у нас спека плюс 38 вчора було, а у мене в кабіні плюс 32, бо в мене зламаний кондиціонер. Бо водій, який здавав цю машину, у мене, до речі, нова машина, я про це потім покажу. Це я зараз планку адерівською планкою підпираю двері. Так от, він здав машину, і коли його спитали, там щось попсуто чи ні, він сказав, все в пожонтку. Насправді він... Так, ладно, це ж б'юті-блог. Розбив він дзеркало, в якому знаходиться датчик температури. І у мене кондиціонер ніфіга не працює. І я їхала як? Значить, я вмиваюся цим. Це махровий такий маленький рушничок. Ну, я його Збризкую водою, і зараз я і так от витираю лице, бо, боже, це ж неможливо. Ви розумієте, що таке їхати в кабіні, в якій 32? Так от, дивіться, що я замовила спеціально для волосся, чому я його зараз розпустила. У Яни отака штука, лавандова вода. В общем, я не знаю, як вони її роблять, значить, майстерня Зілля Мавки. Так от, вона дійсно лаванда, вона дійсно вода. І для мене зробили отакий піптик. Чому? Бо мені спекотно, і я роблю отак. І це, бляха, дуже приємно. І це дуже мене спасає. І це дуже ок. Ну, насправді, слухайте, є і міцелярна вода, і дорожче, і дешевше. Ну, але я обіцяла людині дати відгук. І кажу: Яна, ідея наша спрацювала. Вона мене рятує. Вона мене рятує навіть отаким чином. От, ну, але. От. Для волосся, для шкіри голови оця штука взагалі клас. Тому що так, коли спека, то в цій всій красі воно спекотно. Ну, і я зазвичай прибираю волосся в кіски, коротше, тому що на завантаженнях краще, щоб у тебе нічого не теліпалося. Боже, і це кайф, я вам кажу, це кайф. Так що, Яна, я тобі дякую. І я хочу ще раз нагадати, якби не Тавроклуб в моєму житті, у мене не те, щоб далекобою не було. Я б взагалі машину не могла водити. Це все Тавроклуб. У мене навіть їх брендова жилеточка. Показую зараз. От бачите, у мене каністра. Це я зранку вже вмивалася. У мене всі рушники декатлонівські, тому що вони висихають. Ну, а це ми каву готуємо. Бо у нас якийсь всратий ранок і вже жара. А ось це такий паркінг. Я вам його показувала. На дофігіще машин амазонівські. І отуда так же само. Рецептура моєї кави дуже проста. Кава мелена і вершки. І нічого немає складного розповісти вам про цю лавандарію, тобто лавандову воду, як вона робиться і для чого вона взагалі потрібна. Тому що мене вразила штука класна, і тому я з вами і ділюся. Була б не класна, я б нічого не сказала. Лавандова вода – водний розчин компонентів ефірної олії лаванд і являє собою продукт парової дистиляції лаванди вузьколистої. Відмінно доглядає шкіру будь-якого типу і волосся. Він заспокоює і пом'якшує чутливу шкіру, розгладить і сповільнить процес старіння зрілої шкіри. Це для нас.
Допоможе боротися з висипом вугрів і акне для жирної проблемної шкіри і зволожить і освіжить суху шкіру. Крім того, лавандова вода використовується для догляду за дитячою шкірою. Її можна додати в ванну при купанні або оприскувати шкіру при заміні підгузка, а також розпорошувати в кімнаті на постільну білизну. Ну, я не немовля, але я собі її пшикала на подушки, щоб мені було якось приємніше спати. Я тут взагалі борюся за свій комфорт в умовах суцільного дискомфорту. Так. Гідролат лаванди – це незмінний помічник при догляді за волоссям. Я підтверджую, це правда. Він зволожить, додасть блиск, допоможе позбутися від лупи, у мене нема, і від свербіння голови, а також буде сприяти росту волосся. Свербіння. У мене буває, що чухається та голова, і поприскав, і все пройшло. А влітку, це зараз, ця запашна вода допоможе вам впоратися з наслідками сонячних і побутових опіків. Зніме свербіж від укусів комах і приємно освіжить в спекотний день. Класне ось це відео, це біля Декатлону у Франції я познімала. Декатлон собі там насаджав, от таке поле засадив. Це дуже красиво і класно. Ну що, лавандарія має свіжий квітковий запах, але не такий насичений, як ефірна олія. І це трав'янистий аромат з ніжною медовою ноткою, може асоціюватися з запахом опалого листя. Він допоможе заспокоїтися, подарує вам спокій і душевну рівновагу. Так от, я, незважаючи на те, що зі мною відбувається, я вам доповідаю, що я в спокії і в душевній рівновазі, не дивлячись просто на те, що у мене несеться. Зараз треш-контент. Але, про це потім. Привітики. Чуєте цей звук? Зараз покажу. У нас спека. Всі увімкнули свої кондиціонери. Бачите, отакі калюжі під ними. От, одне я сиджу тихенько, тому що у мене не працює кондиціонер. Ну, така штука.